Вуличні бої у Мирнограді на Донеччині. Чи чекати на дефіцит ліків та де перевірити диктант єдності на помилки? Про це і не тільки розповім далі. чотирнадцята на годиннику. Я Ірина Кондрачук, ви дивитесь Т С Н Онлайн. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайку та обов'язково напишіть, що вас вразило найбільше. Ми розпочинаємо. На місці вибуху у Хмельницькому рятувальники досі розбирають завали. Попередньою версією залишається вибух побутового газу, хоча не виключаються інші версії. У поліції вже встановили, в якій із квартир стався вибух. Вранці з-під завалів витягли двох загиблих, ще п'ятеро людей постраждали. Останні дані з місця трагедії розповість наша Анна Махно.
Рятувальники обережно розбирають конструкцію багатоповерхівки, залучені верхолази. Працює спеціальна техніка Де Ес Ен Ес. Тут пошукова рятувальна операція. Метр за метром рятувальники оглядають руїни, розбирають завали. Під ними може знаходитися п'ятдесятидвохрічна жінка, кажуть в Де Ес Ен Ес. З нею немає зв'язку. Зник після вибуху. Прогриміло у цьому будинку у Хмельницькому близько п'ятнадцятої години напередодні. Вибух був настільки потужний, що його чули у різних районах міста. Кажуть, місцеві спершу подумали, що це приліт ракети.
Чуємо вибух. Ми дуже перелякались, я зразу за мапу тривог схопилась, дивлюсь, тривоги нічого нема. Ну, ми перелякались, вибігли в коридор.
Пані Тетяна живе неподалік, вже пізніше дізналася, що це рухнуло кілька поверхів по сусідству.
У мене тут проживає знайома в другому під'їзді. От, слава Богу, що вони там не постраждали.
А от на місці вибуху повідомили, згодом у поліції травмовано п'ятеро людей, серед них дванадцятирічна дитина, розповіла телефоном речниця поліції Інна Глега.
У одного чоловіка були порізи від уламків скла, і четверо людей звернулися за допомогою від гострої реакції на стрес. За інформацією попередньою, причиною вибуху міг стати вибух побутового газу.
Що ще могло спричинити такі руйнування, розглядають і інші версії, поки їх не озвучують. Від вибуху знищено дев'ять квартир, ще п'ятнадцять пошкоджено, повідомляють у військовій адміністрації.
Міська рада працює над тим, аби облікувати всіх, хто може потребувати певної допомоги щодо тимчасового відселення на період відповідних робіт аж до завершення ліквідації наслідків.
На місці події ж усі екстрені служби розгорнули пункт незламності, поруч представники Червоного Хреста.
Перше за все надавалась перша психологічна допомога мешканцям цього району і безпосередньо мешканцям квартир. Зараз ми підтримуємо рятувальників, готуємо гарячі напої, гарячі страви.
Водночас зібралися і жителі міста.
Підтримати, може, надіємося, що вона жива.
А вона на якому поверсі живе? Це знайомий зниклої жінки, каже, її звати пані Лариса. А це пан Володимир, кінолог Де Ес Ен Ес з чотирилапою Небраскою.
Вона в нас тренована в пошуку людей під завалами вцілілих.
Вони вже пробували знайти зниклу, поки марно, але не здаються. Чекають, коли їхня допомога потрібна буде ще.
Можливо, після того, як знімуть верхні шари, де був обвал, завжди стається шанс, що людина все-таки жива.
Я то, звісно, сподіваюся, що ді- жінка вціліє, виживе, що це во, шкода людей, дуже шкода. Ми всі в шоковому стані.
Та, на жаль, дива, на яке сподівалися і місцеві, і рятувальники, не сталося. Під завалами о пів на третю ночі виявили тіло жінки, а по п'ятій ранку ще й загиблого сорокадвохрічного чоловіка. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.
Вранці росіяни обстріляли лікарню Херсона. Постраждали дев'ятеро людей. Серед них троє працівників і четверо маленьких пацієнтів, в дітей порізи, а також вибухові та уламкові ушкодження. У медперсонала травми різних ступенів тяжкості. Будівля зазнала значних пошкоджень, поруйновані кабінети і палати, розтрощене обладнання. Найбільше дісталось відділенню функціональної діагностики. У будівлі після обстрілу немає жодного вцілілого вікна.
Сьогодні зранку заклад був обстріляний. Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та У З Д-діагностики. Четверо постраждалих, одна дитина і троє співробітників. Одного стан важкий.
Росіяни прорвалися на околиці міста Мирноград і намагаються закріпитись. Тривають важкі вуличні бої. Про це повідомив речник угрупування військ «Схід» капітан Григорій Шаповал. За його словами, сили оборони утримують позиції, знищують техніку і десант окупантів, продовжують облаштовувати фортифікаційні споруди, однак ситуація залишається складною. Запеклі бої точаться також і на Покровському напрямку. Лише за минулу добу ворог понад сорок п'ять разів атакував позиції наших військових на тому відтинку фронту. Там було знищено понад сто п'ятнадцять окупантів. Активні бойові дії тривають і на Лиманському та Костянтинівському напрямках. За минулу добу загарбники завдали тридцять вісім авіаційних ударів, скинули дев'яносто керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження дві тисячі вісімсот дронів «Камікадзе» та здійснили майже три тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Усього ж за минулу добу по всій лінії фронту відбулось понад сто тридцять п'ять бойових зіткнень.
Військовий ешелон окупантів підірвали у Запорізькій області, повідомляє Головне управління розвідки. Вибух пролунав на колії під Токмаком на тимчасово окупованій території. Внаслідок успішної спецоперації представників українського руху опору ворожий потяг, забитий військовим вантажем, пішов під укіс. Пошкоджені один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Військова логістика росіян на цій ділянці паралізована. Пошкоджено близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Українські дрони в Криму атакували З Р К окупантів, і він ключовий у протиповітряній обороні росіян на півострові. А ще знищили пару Ер Ел Ес і дві нафтобази. Про це Т С Н повідомили власні джерела у Службі безпеки. Вражений зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» вартував росіянам двадцять мільйонів доларів. А кожна виведена із ладу радіолокаційна станція послаблює оборону Росії на кримському напрямку. Окрім цього, дрони Ес Бе У атакували нафтобазу у селищі Гвардійське, що під Сімферополем. Там спалахнула масштабна пожежа. Ще одне влучання Б П Л А фіксують на нафтобазі Комсомольська. Також українські дрони сьогодні атакували низку російських регіонів. Зокрема, долетіли до Москви. Дісталося і підприємству «Ставролен» у Будьоновську. Там виробляють поліетилен, поліпропілен, бензол, вінілацетат та інші види нафтохімічної продукції. Кадри моменту атаки дронів на Ульяновську область публікують російські пабліки. Там атаковано ен пе зе ен ес Ойл у селищі Новоспаське. Атаку в цьому районі підтвердив і місцевий губернатор, але про ен пе зе нічого не повідомляв. Підприємство займається переробкою та підготовкою до розділення нафти. Загальна виробнича потужність заводу становить тридцять тисяч тонн нафти на рік. Ще один ен пе зе було атаковано у населеному пункті Табашино Республіки Марій Ел, а це майже за півтори тисячі кілометрів від України. Чи дивує вас така влучність українських спецслужб? Своїми враженнями обов'язково діліться у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Дефіциту ліків немає. У цьому запевняють у МОЗі і закликають людей не створювати ажіотаж у аптеках. Хвилювання спричинила ворожа атака росіян двадцять п'ятого жовтня. Тоді вони розбомбили склад медичних препаратів у Києві. Було знищено ліків на сто мільйонів доларів. Це приміщення належить одному із найбільших дистриб'юторів у фармацевтичній сфері. Всередині зберігалося багато критично важливих препаратів. Все вигоріло вщент. Утім, перебоїв із постачанням цих медикаментів, запевнив заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов, не буде. Каже, що вже створили штаб, який координує аптеки, виробників та постачальників. Тож, якщо виникне дефіцит певних медикаментів, то у МОЗ розраховують на підтримку інших фармацевтичних компаній.
Це дійсно один з найбільших дистриб'юторів, але в них це не єдиний склад, в них був резервний буферний, який вони вже запустили, і перше відвантаження по місту Київ вони вже здійснили вчора. Це неймовірна команда. Також інші дистриб'ютори, як великі, так і середні, замість того, щоб конкурувати, вони підставили своє плече і максимально по-партнерськи переналаштували свої маршрути з інших регіонів, щоб уникнути будь-якого дефіциту в центральних регіонах нашої країни.
Заступник міністра охорони здоров'я також запевнив, усі лікарні до можливих відключень світла готові. Шість сотень медзакладів по Україні забезпечені альтернативними джерелами енергії, є котельні на газі та на палетах, а також генератори. У деяких сонячні електростанції і навіть пробурені свердловини і є запас палива. Міністерство запевняє, Адаманов тримає наявність необхідного в лікарнях на постійному контролі. Зокрема, стабільно організовує перевірки від медичних комісій. Run Your Brain – всеукраїнський флешмоб до Всесвітнього дня боротьби з інсультами сьогодні стартує в Україні. Товариство інсультної медицини закликає лікарів і пацієнтів, що одужали, бігти для того, щоб привернути увагу до хвороби, яка стала для України та світу глобальною проблемою. Майже сто тридцять тисяч інсультів у нас діагностують щороку. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич вивчає цю тему не один рік.
Ми на території лікарні Феофанія. Тут сьогодні біжать і лікарі, і пацієнти, які одужали. Головна задача цієї події – привернути увагу до проблеми е, інсультів. Лікарі закликають пробігти, пройти у своєму режимі один, два, п'ять кілометрів, тому що саме е, фізичне навантаження є головною профілактикою інсультів.
Фізична активність, відмова від куріння, відмова від алкоголю, зменшення ваги тіла – це є основні заходи, які ми можемо зробити самостійно для того, щоб не було, не допустити розвитку саме інсульту, інфаркту та інших серцево-судинних захворювань. Ми можемо профілактувати дев'яносто відсотків інсульту.
До повномасштабного вторгнення в Україні реєстрували сто двадцять — сто тридцять тисяч інсультів за рік. Попри те, що мільйони людей виїхали, ця цифра не змінилася. В минулому році захворіло сто двадцять вісім тисяч українців, цього року вже дев'яносто тисяч українців. За цей рік держава підкоригувала маршрути пацієнтів. Екстрена медична допомога має вести людину з підозрою на інсульт лише в той заклад, який надає медичну допомогу за міжнародним протоколом. А це означає цілодобове ка те, лабораторні дослідження, цілодобове чергування неврологів та тромболізис у тих випадках, коли це доцільно. Національна служба здоров'я платить сто тридцять тисяч гривень за такого пацієнта в залежності від складнощі інсультів. Але масштабна перевірка у вісімнадцяти регіонах України показала, що окремі медичні заклади не дотримуються цього медичного протоколу і навіть вимагають купувати ліки, за які вже держава заплатила. Через це сімнадцять лікарень позбавлені контрактів.
Коли ми говоримо, що ми оплачуємо послугу, в подальшому йде за цим контроль якості. Під час перевірок ми бачили, що В деяких лікарнях, зокрема в тих, яких і втрачені договора, давали певні якби там записочки пацієнтам для того, щоб вони купували лікарські засоби. І, на жаль, є фуфломіцинами для даного конкретної хвороби, і це для нас, ну, критичне порушення.
Кожен десятий українець, якому був діагностований інсульт, до цього не звертався до свого сімейного лікаря. Це означає, не вимірював тиск, не контролював свою вагу, не отримував коригуючі препарати. Це означає, що профілактика інсультів в Україні надзвичайно низька. Саме цим пояснює національний скринінг міністр охорони здоров'я. З двадцять шостого року на карту українців сорок плюс будуть приходити гроші, які можна буде використати на чекап або в приватній, або в державній лікарні.
Ми розраховуємо на стартову суму дві тисячі гривень під дослідження серцево-судинних захворювань, діабету і ментального здоров'я. Коли людина почуває себе здоровою, то вона не хоче йти до лікаря або стояти в черзі. Тому сервіс гратиме ключову роль.
Тобто головна задача для кожного з нас – самостійно піклуватися про своє здоров'я, тому що чарівної пігулки ще ніхто не винайшов. Це означає, що треба відірвати свою п'яту точку від дивана, від гаджета і знайти те фізичне навантаження, яке підходить саме вам. Це може бути біг, це може бути е, хода, це може бути помірна, аеробна або е, силове навантаження. Тому що доказово медицина говорить про те, що дев'яносто відсотків інсультів можна уникнути завдяки своєму способу життя. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
П'ять тисяч доларів за швидше влаштування на службу, але нюанс – саме в тиловий підрозділ, що не задіяний на передовій. На Дніпропетровщині затримали прикордонника, який за гроші гарантував чоловікам службу в умовно безпечному місці. Він казав мобілізованим, що за влаштування у потрібний підрозділ має бути винагорода. Одразу після того, як він отримав гроші від чергового клієнта, прикордонника затримали. Вісім наступних років він може провести за ґратами. Обговорять план завершення війни, над яким працює коаліція охочих. Президент України анонсував зустріч представників нашої держави і Євросоюзу. За словами Володимира Зеленського, відбудеться вона у п'ятницю або у суботу. Раніше цього тижня Володимир Зеленський в інтерв'ю «Аксіос» розповів, мирний план Україна разом із союзниками розроблятиме від семи до десяти днів. Він передбачає, зокрема, зміцнення нашої П П О та розблокування російських активів для допомоги Україні. За повідомленнями, британський прем'єр Кір Стармер запропонував висунути мирну пропозицію за зразком плану Трампа щодо сектора Гази. Минулого тижня Зеленський обговорював це із іншими європейськими лідерами, хоча ситуація в Україні та Газі різна. Політик висловив готовність працювати над планом, а також зазначив, він має бути коротким, без великої кількості деталей. Водночас президент України має великі сумніви, що кремлівський керманич Путін пристане на будь-які пропозиції від коаліції охочих.
Сполучені Штати офіційно скорочують військовий контингент у Східній Європі. Відхід американських армійців, зокрема, підтверджують в Міноборони Румунії. У Бухаресті запевняють, що рішення було очікуваним і що Вашингтон їх про це попередив заздалегідь. Румунські медіа повідомляють, що загалом Штати збираються відкликати близько восьми сотень своїх військових і не лише з Румунії, а й з Болгарії, Словаччини та Угорщини. Таке рішення продиктоване новими пріоритетами адміністрації Дональда Трампа щодо переоцінки глобальної позиції Збройних сил США. Зокрема, американська сторона вважає, що інші країни НАТО і так вже посилили свою присутність на східному фланзі, тож у їхніх військових нібито потреби нема. У квітні цього року видання ен бі сі News повідомляло, що Вашингтон розглядає можливість виведення загалом до десяти тисяч своїх військових зі Східної Європи. Найвищим орденом та реплікою Золотої корони так зустріли Дональда Трампа у Південній Кореї. Сьогодні американський президент прибув до міста Кьонджу в межах свого азійського туру. Офіс корейського президента Лі Че Мьона винагородив Трампа найвищою нагородою країни – великим орденом Мугунгва, національної квітки Кореї рожевого гібіскусу. Її вручили на знак визнання Трампа як миротворця на Корейському півострові. Трамп – перший президент США, який отримав цю нагороду. Також політику подарували репліку золотої корони епохи давньокорейського королівства Сілла. Трамп позитивно оцінив подарунки і сказав, що одягнув би орден вже зараз. Офіційний Сеул намагається домогтися поступок від Америки, щоб знизити тарифи на країну, тож торговельні переговори є ключовими на сьогоднішніх зустрічах. Саме азійське турне Трампа триває з неділі. Він вже встиг відвідати Малайзію та Японію. А вже завтра Трамп має зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном у портовому місті Пусан Південної Кореї. Очікується, що лідери двох найбільших економік укладуть торгівельну угоду, яка має послабити багатомісячну напругу між країнами. А ще мають обговорити війну в Україні. Зокрема, Трамп може попросити китайського колегу натиснути на Путіна, щоби той погодився на перемир'я. Де коми, лапки чи тире, а де три крапки. Свої ймовірні помилки під час диктанту єдності вже можна перевірити. Суспільне культура у партнерстві із Українським радіо оприлюднили текст радіодиктанту дві тисячі двадцять п'ять. Його авторкою цьогоріч стала письменниця Євгенія Кузнєцова, відома своїми романами «Спитайте Мієчку» та «Драбина», а також нонфікшеном «Готуємо в журбі». Для диктанту єдності Євгенія написала іронічний текст «Треба жити» і вразила учасників відсилкою до Леся Подерв'янського, а ще спантеличила, зокрема, словами «питятки» та «міжяр'я». Але найбільше уваги після диктанту дістала акторка Наталія Сумська. Темп її читання вже став національним мемом. Українці впродовж двох днів жартували над тим, як не встигали за читкинею, і порівняли її із реперкою Альоною Альоною.
Сьогодні ж у соцмережах затишшя, але вже чекаємо на реакцію на оригінал тексту. Результати радіодиктанту оголосять, коли комісія опрацює всі листи. Ми з колегами свої помилки вже звірили і тепер знаємо, що слово «інтерсіті» пишеться у лапках. А де помилилися ви? І чи вживали слова лелітки, кияхи та пітятко допіру? Своїм досвідом обов'язково поділіться у коментарях до цього ефіру, а ще перевірте свою вподобайку та підписку на наш канал. Редакція Т С Н вже готує черговий випуск новин. Побачимось о шістнадцятій.